Інтрига в Харкові: переміг із лікарняного ліжка за 1000 кілометрів від Харкова у місті. Тепер тільки й розмов про те, де ж чинний голова. Саме Геннадій Кернес очолює перегони за результатами екзитполів. Але ні в день виборів, ані зараз у місті його немає. Кернес вже півтора місяця лікує ковід у німецькій клініці Шаріте. В якому він стані, містянам лишається тільки здогадуватися. Більше розкаже Юлія Семененко.
Мав би святкувати перемогу, але його не те, що в місті, в країні немає. Харків'яни намагаються з'ясувати, в якому стані їхній мер Геннадій Кернес, адже саме він, за даними екзитполів, перемагає на виборах міського голови. У нього 58% голосів. Невидимий кандидат Геннадія Кернеса в місті немає ані в день виборів, ані сьогодні. Він взагалі в Німеччині. Лікується у берлінській клініці Шаріте від коронавірусу. Що нині з політиком і коли він буде вдома, інтернетом ширяться чутки. Одні твердять, у посадовця інсульт, інші кажуть, що кандидат та чинний мер у комі. Через брак інформації у мережі з'являються фотожаби та меми про Кернеса. Всі чутки категорично заперечує мерія, хоча не дає жодного фото чи відео з лікування кандидата. Мовляв, у клініці заборонені будь-які гаджети. Чому ж співробітники Шаріте дозволили фотографуватися в клініці російському опозиціонеру Навальному? В харківських чиновників своя версія.
Единственное, кому, исходя из резонанса, который был в мире, связанный с предположением о том, что Навального отравили, было позволено сделать фотографию. Никому больше. Это было единственный раз за всю историю клиники Шарите.
Раніше у харківській мерії спростовували дані про те, що Геннадій Кернес взагалі хворіє на COVID-19, потім визнали. Тепер запевняють, що стан мера стабільний і життю нічого не загрожує, і навіть він от-от прилетить у Харків. Опитані нами містяни чекають на повернення мера і бажають йому одужання.
Я так думаю, что все будет хорошо. Сколько лет он у руля. Дай бог ему здоровья, все будет хорошо.
Його тут немає.
Ну і що? І нікого другого нам не треба. Поки що.
Якщо Геннадій Кернес дійсно переможе в один тур, але у Харкові не з'явиться, можна спрогнозувати, що влада максимально відтягуватиме оголошення результатів виборів, бо тут він має бути особисто, щоб скласти присягу. Що ж буде, якщо Кернес переможе за один тур, але не зможе скласти присягу? Попередньо обов'язки мера виконуватиме новообраний секретар міської ради. А от опоненти Кернеса, ймовірно, наполягатимуть на перевиборах. Юлія Семененко, Микола Щиров, Харків, спецкор, 2+,2.